Дорогесенькі, сьогодні я вам розповім одну практику, яка в свій час мені особисто дуже допомогла в моїх відносинах з чоловіком. Дуже дієва практика, тож з радістю з вами ділюся нею. Коли в нас була найбільша криза в наших відносинах, я взяла записничок і почала туди кожен день виписувати, за що я вдячна своєму чоловіку. Цей записничок можна назвати щоденник вдячності чоловіку. Кожен день я там прописувала це, а потім ще йому це проговорювала. І який би не був впевнений в собі чоловік, а в мене такий був чоловік, кожному приємно про себе почути хороші речі. Але чим ця практика потужна? Тим, що ми частенько в своїй голові крутимо негатив на нашого партнера. Тут ми не задоволені, там щось він не те зробив, там не так обійняв нас, там те, там все. І оцей негатив в нас в голові крутиться. Це дуже частенько буває, ми не все можемо нашому партнеру сказати, ми більше це виношуємо в собі, але це погано, бо на енергетичному рівні до нашого партнера йде теж цей негатив. Коли ж ми ведемо цей щоденник вдячності чоловіку, і нам кожен день треба щось записати, наш фокус уваги вже направлений на позитив. Ми вже за ним спостерігаємо цілий день. Ага, тут по телефону він мені добрі речі сказав, тут він просто гарний голос має, виявляється, я не помічала. Ага, тут він дуже гарно посмажив яєчню. Він, виявляється, кожен ранок мені смажить яєчню, я цього не цінувала. А які в нього красиві руки, а як він це вправно робить. І оце все нас постійно переключає на позитивні речі, ми ж, бо ж нам кожен раз треба щось там записати. А я з вами ще поділюся, що коли я починала писати цю практику, в нас вже настільки все було погано в відносинах, що я навіть не могла нічого хорошого про свого чоловіка знайти, що я доброго можу туди записати. Чому? Бо я настільки була на тому негативі, настільки звикла це все крутити погане про нього в голові, що ця практика, вона мене просто з дна дістала. Я як почала думати, згадувати, ага, і тут, і те, і все, Боже, ми вийшли конкретно на новий рівень, дякуючи цій практиці, розумієте? Тож я вам рекомендую спробувати цю практику, щоб побачити, як це буде працювати у вас. І пам'ятайте, перше, що ви переключитесь на позитив, друге, ви можете йому це проговорювати, і це тільки буде добре у ваших стосунках, тому що ви будете дарувати йому любов, розумієте, і ви вже вийдете на новий рівень. І у вас в будь-якому випадку будуть чудові наслідки від цієї практики. Нехай допомагає.